Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зануримося у постапокаліптичний світ по типу Mad Max, де багато заліза, де панки, де агресія і вир адреналіну з безліччю вбивств. І це все вміщується у невеличку коробочку під назвою Radlands, локалізація видавництва Geekach Games. За історією, боротьба між двома групами посеред пустелі ведеться за таку бажану воду, яку майже ніде дістати. Тож у кожного гравця буде три табори, і головне завдання суперника – знищити їх. Але це не так вже й просто буде зробити, адже на їх захист виходять як звичайні люди, так і події, які доволі сильно впливають на перебіг гри. Ну що ж, давайте подивимось поближче на цю постапокаліптичну барвисту красу поближче. Поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує по шість карт таборів і повинен обрати три із них, які він викладає перед собою ось таким чином. Звісно, що таборів тут у нас просто безліч, і кожен із них надає різноманітні властивості і можливості подіям, а також і стартові карти, тобто кількість карт, які гравець буде отримувати на початку гри. Адже в ось цих маленьких комірочках в нас зазначається, скільки саме карт гравець набирає на свою стартову руку. І наразі це три карти. Додатково кожен гравець отримує одну карту резервуару і грабіжників, і ще ось такі три маркери води. Під час партії гравці по черзі будуть виконувати ходи, і хід кожного гравця складається із трьох послідовних кроків. Починається хід гравця з того, що він повинен активувати свою карту подій, яка знаходиться на першій комірці на верхньому ряді. У нас є три комірки для наших подій, це перша, друга і третя. І відповідно, якщо тут є карта, вона активується і гравець застосовує ту властивість, яка зазначається внизу карти. Наприклад, зараз гравець може знищити будь-якого ворога. Після цього ця карта скидується, а усі інші події, що є у ряді, зміщуються на одну поділку вгору. Після ви добираєте одну карту на руку і повертаєте три жетони води. Вода – це єдиний ресурс у грі, і саме завдяки ньому ви зможете як оплачувати розіграш карт, так і активувати різноманітні властивості. Тож, третя частина ходу гравця – це дії. Саме тут ви зможете використати свою воду для свого розвитку і нанесення пошкоджень ворогу. І перша дія, яку ми розберемо, це розіграш карт. Усі карти у нашій колоді поділяються на два типи. Це карти людей, які мають ось таку білу рамку і чорний напис, а також карти подій, жовтий напис і ось таку жовто-чорну рамку. І відповідно, коли ми розігруємо будь-яку карту, ми повинні її викласти у відповідне місце. Якщо це людина, тоді ми викладаємо її в одну із комірок нашого поля зверху наших таборів. Якщо в нас ще немає людей, ми просто викладаємо одну із карт зверху одного із таборів, і після цього ми повинні сплатити зазначену ціну, яка вказується у нас у краплях води. Ми беремо відповідну кількість жетонів, викладаємо їх на ось цю карту. Проте, наприклад, якщо в нас вже є якісь карти людей у ряді над табором, ми можемо викласти нову карту або зверху цієї карти, або знизу цієї карти. Проте над кожним із таборів може бути не більше, ніж дві карти людей. Також треба зауважити, що на деяких картах у нас є отакі ознаки, які зазначаються в зелених дужках. І, наприклад, на ось цій карті табору в нас вказується ознака, що якщо в цьому стовпці немає людей, то ви можете платити на одну воду менше, коли граєте сюди людей. І, наприклад, ми можемо зараз зіграти ось цю карту із одиницею в ціні, безкоштовно виклавши її на ось цю комірку. Проте, все рівно через те, що вона була розіграна, ми повинні відмітити це, виклавши сюди один із жетонів. Що стосується наших карт подій, то ми також їх можемо розігрувати, сплачуючи відповідну кількість води. І на цих картах у нас зазначається бомбочка із цифрою. Це може бути один, два, три чи нуль. І відповідно ця цифра і означає ту комірку, куди ми можемо розіграти цю карту. Найвища наша поділка, комірка – це одиниця. Ми розігруємо цю карту ось сюди, сплачуємо одну воду, і після цього ця карта залишається лишати ось тут. Проте, якщо розігруючи карту події, на ній зазначається комірка, яка вже зайнята, тоді ми викладаємо у наступну вільну комірку. Наприклад, зараз у нас одиниця, але ми викладаємо цю подію тільки у третю комірку, відповідно сплачуючи її ціну. Також у свій хід ви можете виконувати дії, що зазначаються на самих картах. Ось тут в чорних ось таких комірках у нас є різноманітні дії. І відповідно ми повинні обирати тільки одну із наявних дій, сплачуючи її ціну, тобто викладаючи на цю карту відповідну кількість води, а потім застосовувати відповідний ефект. Наприклад, ось такий ефект дає нам змогу взяти верхню карту з нашої колоди, і це персонаж або людина-панк, якого ми повинні розмістити в одну із вільних комірок у нашій ігровій зоні. Панк не має ніяких особливих властивостей, проте він захищає усі наступні карти, які є у цьому ряді. Проте активувати властивість карти ми можемо тільки, якщо на ній в нас немає жодного жетона, вона лежить вертикально, тобто вона не пошкоджена, як, наприклад, ось цей піроманьяк. Ну і відповідно цю карту ми не відновлювали у цей хід, бо коли ми відновлюємо карту, ми її розвертаємо із горизонтального в вертикальне положення, проте після цього ми викладаємо сюди ось такий жетон. Що стосується ось наших таборів, то вони активуються незалежно від того, як вони лежать, горизонтально чи вертикально. Ми завжди можемо активувати їхню властивість. Серед властивостей ми можемо зустріти ось таку комірку атаки. Вона може нанести одне поранення будь-якому ворогу або табору, який є незахищеним. Тобто зверху над ним немає жодної карти. Наприклад, зараз у нас така ситуація, що ось ця карта є незахищеною, ось цей панк незахищений, а також ось цей табір є незахищеним.
І коли гравець, наприклад, противник, розігрує на нас ось цю властивість, він може нанести одне поранення ось цим трьом картам, бо ось ці чотири захищені ось цими двома людьми. Наносячи поранення звичайній людині, вона, ця карта, розвертається горизонтально і, відповідно, ви не можете активувати її властивості. Що стосується нашого панка, наносячи поранення, ви просто прибираєте цю карту зі гри. А ось наносячи поранення нашому табору перший раз, він розвертається, а у другий раз він перевертається, відзначаючи, що він вже є знищеним. Що стосується нашої людини, вона просто прибирається з поля. А ось така дія дає нам змогу атакувати тільки людей. Наприклад, зараз це усіх незахищених ворогів. Це вартує нам дві води, щоб активувати її, а після ми можемо нанести поранення, наприклад, ось цим двом людям. Бом і бом. Однак є більш масштабна дія, як знищити. Вона відразу знищує одну карту, як, наприклад, тут будь-який табір. Це вартує нам одну воду, і ми можемо не дивитися на захист будь-яких таборів противника, як, наприклад, зараз він розігрує на нас цю карту, а просто відразу знищує один із таборів. Тому на цю карту треба звертати увагу в першу чергу. До того ж, в неї ціна чотири води. Тож в нас на початку гри є тільки три води. Однак під час партії ми можемо розіграти ось таку властивість, а саме додати один із жетонів води до свого запасу. І це буде чорний жетон, який і допоможе нам розігрувати ось такі карти, які мають ціну більше, ніж три. Також на наших картах може зустрічатись ось така властивість, яка дає нам змогу добирати карти з колоди. Як, наприклад, тут ми можемо добрати три карти з колоди, а потім скинути три карти. Тобто така можливість добрати нові карти до своєї колоди. Або ось така властивість відновити. Коли ми активуємо цю властивість, ми можемо повернути одну зі своїх карт у вертикальне положення і відразу після цього викласти на неї відповідний жетон. А якщо це буде резервуар, то жетон викладати нам не потрібно. Ця карта просто відновлюється. Ну, звісно, що знищений табір відновити вже не можна. До того ж, на наших картах зазначаються уверху ось тут різні позначки. Ми можемо не грати цю карту собі в ігрову зону, а просто утилізувати цю карту, тобто скинути її зі своєї руки, щоб активувати відповідний символ, який зазначається вверху нашої карти. Ну і тут ці символи майже повторюють ті символи, що ми вже з вами обговорили. Тобто наносити поранення, атакувати, добирати карти, отримувати жетони води, чи, наприклад, є ось такий символ. Це в нас грабіж. І він активує ось цю карту грабіжники, що лежить біля вашої ігрової зони. Якщо ви активуєте цю карту, тобто активуєте цей символ, а карта грабіжники ще не лежить на ось цьому треку подій, тоді ви викладаєте цю карту, якщо тут є вільні комірки. Наприклад, так, зараз у нас є одна вільна комірка, і грабіжники викладаються якраз у другу комірку. Наступного разу, коли ви будете активувати ось цей символ, ви зможете Змістити цих грабіжників уверх, якщо там є вільна комірка. І наступного разу, активуючи цю властивість, ви вже можете активувати цю карту, яка дає змогу вам нанести одне поранення, тобто пошкодження, одному з таборів суперника за його вибором. Але після того ви повертаєте цю карту собі ось сюди, біля ігрової зони, не скидаючи її в основний скид. За дві скинуті води ви можете добрати одну карту з колоди собі на руку. До речі, кількість карт на вашій руці не обмежена. А ось за одну воду ви можете узяти собі резервуар. Але що цікаво, резервуар на кшталт ось цих грабіжників не скидається до загального скиду, а повертається до вашої ігрової зони. Тож наприкінці цього ж раунду ви зможете скинути один жетон води за потребою і узяти собі цей резервуар знову на руку. Тож в цілому так і проходить гра до моменту, поки одному із гравців не вдасться знищити усі три табори суперника. Він і стає переможцем. Що ж, Radlands була випущена ще у дві тисячі двадцять першому році, і я дуже і дуже здивований, що Деніел Печнік, автор цієї гри, досі не зробив доповнення до неї, бо гра дійсно як виглядає круто, так і грається жваво, стратегічно, цікаво. До речі, цікавим рішенням було зробити цей трек подій, на якому в нас переміщуються карти за часом. Це реально дуже крута ідея, правда, трійок у колоді майже немає, що в цілому доволі дивно, звісно, але то таке бачення, можливо. Тож так, Radlands – це гра, де вам одночасно потрібно слідкувати за закритістю ваших таборів і у той самий час намагатись зіграти ті карти, які допоможуть як проводити атаки задешево, так і нададуть отримати інші бонуси, як відновлення, наприклад. Звісно, що в цілому ідея у грі дуже проста. Щоб знищувати табори, обирай собі лінію і дави по ній, поки всіх не знищиш. Але тут же ж є ось ця властивість знищення, і ось через неї реально буває не солодко, бо відразу прибирати карту навіть без пошкоджень – це реально круто. А звісно, що багато на що у грі впливає сам прихід карт на руку, це безперечно, але сказати, що в тебе немає можливості якось це виправити, теж не зовсім вірно. Ходів під час гри більш ніж достатньо, якщо за перші там декілька ходів тобі не винесли табір, що, звісно, може статися, але доволі рідко, то тоді все вирішується вже в ось цій комбінаториці активації ефектів і постійних властивостей карт. І тут дійсно є багато моментів, як саме все повернути. Наприклад, можна скористатися властивостями і повикладати собі панків, а потім зіграти подію, що змусить повернути карту людей на руку, і усі ці панки стануть звичайними картами у тебе на руці. Чи можна наносити пошкодження таборам навіть в обхід усіх карт людей. І це зазвичай робиться саме завдяки подіям, тому не використовувати їх, як то кажуть, собі гірше. До того ж, маючи багато карт на руці, можна прокручувати довгі комплексні ходи завдяки утилізації карт. Проте все ж зазвичай води вистачає не набагато. Тож дві дії під час ходу, дві активації або, наприклад, розіграш і активація – це якби Норма. Через це тобі постійно потрібно все прораховувати дуже ретельно. До речі, круто, що у грі так багато різних таборів із всілякими ефектами, що дійсно дає різні початкові стратегії під час ваших партій. Що ж, <clears throat> багато наговорив, багато про Radlands, але підсумовуючи все, я скажу, що ця гра гарна саме тим, що тобі не потрібна якась підготовка, щоб в неї грати. Все нативно і зрозуміло. Тож людині, що має навіть невеликий досвід в такому жанрі ігор, буде нескладно влитися в ігролад, і водночас у грі є достатня глибина, щоб запропонувати багато цікавих і змістовних партій. І на цьому в мене все про гру Radlands від Гікача. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!